Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні я хотіла з вами трошечки поговорити про рослини-хижаки, які в мене є. В мене їх є тільки три. Одна в мене є ось сараценія від Світланки Вайсгербер. Вона мені прислала ось таку чудовий такий подаруночок. Я її посадила трошечки більший горщик, так як вона приїхала, була, по-моєму, без горщика. Ось я посадила її в горщик, і ось вона вже випускає ось такі, бачите, закручені, он там вони. Поки що тут тільки одна гілочка наростає, отаку, що я побачила. Тут є ще позаду ось ця така молоденька, бачите, ще одна, але вони тільки-тільки починають наростати. Ось такі молодесенькі розетки, тому що старі ці тубери, що були, отакі, я вже зрізала, цей залишила, бо не знаю для чого залишила його. Ось оцей ще теж залишила, він такий, тільки я його зверху обрізала. Але зрештою він починає дуже гарненько наростати. І ось так гарненько-гарненько тут, бачите, ось мох, ось квітне мох. Бачите, дивіться, як гарно. <laughs> Так ось, ця рослинка поки що у мене дорощується, там позаду я ще побачила, росте молодесенький такий ось там. І на що я хотіла звернути увагу, що всі абсолютно хижі рослинки, вони люблять, щоб був дуже і дуже вологий ґрунт. Цю рослинку я купувала на виставці, пам'ятаєте, ось так гарненько вона, зараз я заберу цю м'яту. Ось ця рослинка, подивіться, як вона гарненько нарощує ось одну молоденьку, такий молодий пагін. І їх тут є два чи навіть три. Бачите, ось воно, ось один пагін, ось другий і ось третій. Вона нарощує дуже гарно молоденькі пагони і сподіваюся, що дуже скоро в нас будуть тут квіточки теж. Я підклала тут ще один горщик, тому що ось тут був корінець. І я так бачу, що там щось... А ні, це була квіточка, квіточка вже зів'яла, але на тому місці може пустити корінець в ґрунт рослинка, і я зможу потім, обрізавши, зробити два горщики. Ось, листочки старі отак от у нас пошкодило вітром, дощем, але це не проблема, я потім їх обріжу, нехай тільки вкоріниться і буде нарощувати знову молоді й молоді. Ось тут, бачите, листочок загинув ось цей, а ось молоденький наріс, бачите, ось з цієї самої гілячки. Ось, квіточка зів'яла, я вам її показувала, цією квіточкою вона теж ловить мушок, комашок всяких різних. Але вона теж росте в такому досить-досить вологому ґрунті. Бачите, я підклала ось такий великий кашпо, горщик без дірки, і він там має на дні теж водичку. Тут теж, бачите, подивіться, якщо взяти до уваги, ось тут вода закінчується аж ось. Ось де вода, рівень, а горщик стоїть практично у воді. Ось так я ближче вам покажу. Бачите, горщик стоїть у воді. І в нього дуже-дуже-дуже мокрий зверху ґрунт. Ну, як я вже сказала, що сьогодні розмова піде не про ті рослинки, а розмова піде про ось цю таку, вона називається Венерина мишеловка.
Мишеловка, так. Але її називають, люди між собою називають її мухоловка. Чого мухоловка, сьогодні я вам вже навіть покажу наглядно. Багато не буду розповідати, вона теж в мене, я купила її в такому трошечки меншому горщику. І я сюди під, зараз я вам покажу, бачите, під оці листячко я наклала багато моху. Бачите, ось так по краю я прямо пінцетиком піднімала кожну оцю таку листочок, бо це є ростик фактично, і на ньому є ловушка. Ось ця ловушка наросла вже в мене. Бачите, яка гарненька, молоденька ловушечка. Ось вона така ще без зубчиків, бо ще закрита. І ось там всередині теж наростає молодесенька ловушка. Зараз я вам буквально покажу її. Ось тут всередині, бачите, ось це теж молоденька ловушка. Як я подивилася, ця рослинка має тут три таких гарних, вірніше, цей горщик має три гарних розетки. Бачите, дивіться, ось це одна розеточка. Ось вона серединка її, теж там дві ловушечки, он третя намітилася. Тут є так само розеточка і ось. Цих три розетки, я так розумію, що це... А ну, підкажіть мені, знатоки, хто має хижі рослинки, чи я права в цьому, чи ні. Що кожна розетка – це окрема рослинка. Чи вони випускають, матерна розетка випускає додаткові оці такі розеточки. Тому що якщо це одна рослина, то тоді в мене проблема. Тому що ця рослинка, я її поставила на вікні на кухні, і вчора я мала необережність відчинити вікно. Відповідно, що сталося? Дві ловушки піймали мухи. І ось дивіться, от якщо подивитися ось так на просвіт, дивіться, оця, зараз я попробую на сонечко повернути, щоб, можливо, вам буде видно. Ось оця закрита ловушка, бачите, ось вона закрита, бо ці відкриті. Ось, бачите, більшість відкритих, але є ось одна закрита, бачите, посередині, і оця крайня. І я на світло подивилася, там всередині є мухи. Вона піймала собі сама дві мухи. І я тепер думаю, чи це не пошкодить їй, тому що, наскільки я читала, що для однієї рослини на весь сезон достатньо однієї тільки мухи, а вона піймала дві. Ну, будемо надіятися, що все з ними буде добре. Звичайно, Гектор повинен подати голос, він теж приймає участь у зйомці. Хочу, щоб його теж побачили. Так ось, і от оці дві ловушки вони піймали собі самі, причому такі доволі величенькі ті мушки. Хоча в мене стоїть сітка на дверях, на кухонних, але муха потрапила через вікно, і ловушка її піймала. Тобто, бачите, сама рослинка піймала собі їжу.
Що я ще зауважила? Я сюди доливаю їй постійно тепленької водички. Ось якщо взяти, зараз я вам покажу, я взяла отаке горнятко, бачите, зараз там води немає. Хоча вчора ввечері я долила сюди так, напевно, добрий сантиметр води, але оцей мох, що він зверху, він такий досить-досить вологий. Тобто всі хижі рослини, напевно, це моя така думка, що хижі рослини полюбляють, щоб було досить мокро в ґрунті. Що я ще зробила? Якщо ви бачите, ось там на задньому плані, ось отам позаду м'яти, там у мене стоїть, бачите, баночка з горохом. Вичитала я і вже спробувала, до речі. Чисто випадково я побачила в інтернеті, натрапила на такий відеосайт, ну, напевно, чиясь сторінка в Ютубі. Жіночка розповідає, як вона підгодовує свої ягоди, малину, агрус, тобто кущі. Вона підгодовує натуральним звичайним нашим горохом. Вона бере шклянку гороху, заливає його літрою води. Він в неї стоїть добу, може навіть і більше стояти, особливо, якщо тримати в теплому місці, то тоді цей горох починає бродити. Ну, він, звичайно, пахне дуже негарно, напевно, домашні квіти ним поливати не бажано. Але на вулиці, скажу вам чесно, чудова підкормка, чудове харчування для наших рослин. І я, що я саме зауважила, що я покапала, я буквально взяла капельку, не сказала самого основного. Коли ви настояли оцей горох, літру води на шклянку гороху, там така, виходить, піна зверху, воно починає ніби трошки бродити, щось, напевно, на зразок дріжджів, можливо. І цю водичку треба процідити, оцю літру там виходить менше, як літра, там десь виходить 830 мілілітрів. Взяти треба розбавити на відро води. У мене відро 10-літрове, і я просто взяла туди, вилила і долила повністю до повного відра. І потім оцею водичкою я взяла буквально кілька крапель, я додала у воду для цієї мухоловки. Я додавала до м'яти, я додавала до малини. І скажу вам чесно, що малина почувається просто пречудово. Оці гілки, оці от молоді всі гілочки, я поливала її десь тиждень тому, і вони буквально піднялися, от я б сказала, добрих сантиметрів, напевно, 5-6 вони підросли. Ними можна поливати, оцею підживкою можна поливати також помідори, але якщо ви до цього розчину додасте ще 2-3 краплі йоду, то така підживка буде укріпляти імунну систему помідор і огірочків, і не буде на них оцих різних чорної ніжки, оце для розсади дуже добре. І вже коли є помідори, вони дуже гарно йдуть в ріст. Тобто я б сказала, що, напевно, тут Горох має дуже-дуже багато всяких різних в собі цінних властивостей, має дуже багато в собі мінералів, поживних речовин. І, напевно, оця така підживка, якщо дріжджі допомагають нашим рослинам для росту, то, напевно, і горох, оця така настій цього гороху теж дуже гарно впливає на ріст і на укріплення наших рослин. Ним можна як підливати під корінь, і так само можна, якщо розчинити ще, наприклад, взяти літру розчину з того самого відра, з 10-літрового, і додати ще літру чистої води, то можна оприскувати теж по листу, і це теж дуже така гарна підживка. І так само від різних хворіб, які мають у плямистість, оті всякі різні чорні плямистості, оті коричневі плямистості, воно дуже-дуже гарно допомагає. Тобто, бачите, вона не тільки є підживка, а ще є і свого роду, напевно, захист. Можливо, навіть, я б сказала, не скільки захист, скільки це укріплення імунної системи рослинки, і рослина тоді має такий більш стійкіший опір до тих хворіб. Ну ось, а тут підкажіть мені ще раз, я ще нічим не годувала цю, не давала ніяких таких підкормок, я ще нічим не підживлювала ці рослинки, крім цього гороху. Ну, додала я буквально по одній крапельці, я додала сюди і додала сюди до цієї водички теж. Ну і туди, звичайно, так само при поливі я додала краплю, буквально одну крапельку отого горохового настою. Ну і, напевно, все на сьогодні. Я таке коротеньке відео зробила, тому що мене найбільше хвилювала оці ловушки, які піймали собі, от дві ловушки, бачите, вони закриті. Ось вони собі піймали мушки, піймали собі самі. А вона в мене стоїть на сонечку, вона стоїть от зараз буквально в мене от 11:30 година, і зараз буквально за півгодини, дивіться, сонечко вже переходить на цю територію, і зараз буде гарно освічувати мені ось це віконечко, на якому стоїть в мене оця мухоловка. І сонце, вона любить дуже багато сонця, це правда. Ловушечки мають певну кількість оцих закриттів, відкриттів. Навмисно її штовхати не потрібно, тобто є такі деякі любителі, які беруть паличкою або зубочисткою і так штовхають всередині оці ловушечки, і вона собі закривається. 5-6 разів закривається ловушка, і потім така ловушка відмирає. Ось там теж, я бачу, теж була маленька якась мушка, але вже рослинка її переварила. Ось там всередині вона була і вже відкрилася. І я так розумію, що ця ловушка, можливо, я десь не зауважила, бо там якась маленька муха, а може то бути якийсь і павук. Ну, щось там таке маленьке, воно, бачите, всередині. Вона вже її переварила, вона відкрилася, і така ловушка потім гине. Тобто я беру маленькі ножнички, в мене вже були загинувші ловушечки, вже були 2 чи 3 загинувші.
Ось, і я вже її обрізала. Що хотіла ще сказати? Я спробувала поставити на черенкування, тобто цю рослинку можна розмножити черенком. Оцей листочок, ось цей такий ростик, потрібно звідти зсередини акуратно відірвати, щоб був такий біленький корінчик. І я вже його посадила в ґрунт. Ґрунт повинен бути постійно мокрий, і через, наприклад, днів 10, 2 неділі, ну максимум за місяць, повинна з'явитися новенькі росточки. Ну, будемо бачити, в мене експеримент, ця молода рослина, треба брати молодий листочок, не можна брати пошкоджений, не можна брати листочок, який вже має чорні плямки, тому що такий листочок не приживається. Ну і ось, бачите, ось цей скручує, ось оця, цей росточок, він вже скручує листочки, бачите, і в нього ще дуже активна оця, бачите, вона відкрита ловушечка, має бути на 90 градусів. Ну, вони практично всі відкриті на 90 градусів. І десь я побачила тільки що, а ось оця молодесенька, вона тільки-тільки, вже зубчики в неї є. Зараз я поверну до вас. Ось, бачите, зубчики в неї вже з'явилися. Зараз я покажу. Не хоче фокусувати. Ось вона. Бачите, зубчики ще є, але сама рослинка, сама ловушечка ще закрита, тому що вона ще дуже-дуже молодесенька. Ну, вона з часом відкриється. І як ви можете бачити, он всередині, бачите, ось тут, ось там всередині вже є молоденький ростик, навіть не один, а три. І вже зародилися три молоденьких ловушки. Тому що з цього боку, бачите, ось з цього боку, я звідси вибрала чорний листочок. Тобто він загинув, і я вже його звідти вибрала. Так, не хоче фокусуватися. Ну ось. Так що ось так поживають моя мухоловочка. Вона почувається дуже добре. Я б навіть сказала, дуже активно. Спіймала собі дві мушки. Сама піймала, причому я здивована. Ну, можливо, не здивована, можливо, так повинно було бути, але в всякому разі вона піймала за один день дві мухи. Ну, сподіваюся, що воно їй не зашкодить. Ну, ось і все на цьому сьогодні. Всім дякую за увагу, всім дякую за пальчики догори. Буду вас тримати в курсі подій, як розвивається моя оця мухоловочка і як розвиваються оці мої інші рослинки. Ось сараценія і ось ця рослинка. До речі, в мене десь на неї була назва. Зараз я вам скажу. Вона так цікаво називається. Азарум каудатум. Ось, азарум каудатум. Буду вас тримати в курсі подій, як вони розвиваються, як вони ростуть, як вони нарощують молоденькі пагони, і взагалі, як їм почувається в мене вдома. Ці стоять на дворі постійно, я їх не забираю додому. Ну, а мухоловочка в мене стоїть в кухні на вікні, тому що, як я прочитала, вона любить, щоб було доволі тепло. І навіть її поливати потрібно тепленькою водичкою, що я і роблю. Ну все, на сьогодні всім дякую і всім пока.